Доброго дня, любі хлопчики та дівчата! Відгадайте, будь ласка, загадку. Тане сніжок, зеленіє лужок. День прибуває. Коли це буває?
Навесні природа пробуджується від зимового сну. Все живе тягнеться до тепла, до сонячного світла. На багатьох деревах починають бубнявіти бруньки. Незабаром з'явиться зелена трава і перші
І перші весняні квіти.
Гіацинти займають особливе місце. Гіацинт – це дуже красива квітка, що складається з маленьких квіточок, зібраних разом на верхівці, та має довге листя. Палітра квітів дуже багата. Зустрічаються перлинно-білі, білі, яскраво-жовті, жовто-гарячі, темно-сині, блакитні, всі відтінки рожевого, бузкового, бордового і навіть чорно-фіолетового забарвлення. Гіацинт – досить універсальна квітка. Її можна вирощувати як у саду, так і вдома на підвіконні. Їх різнокольорові пухнасті китиці не тільки прикрашають снігові проталини на клумбах, але й створюють святковий настрій в інтер'єрі квартир, офісів, ресторанних залів. Ці рослини дуже часто використовуються в якості подарунка, замінюючи собою швидко в'янучі зрізані букети. Цвітіння гіацинта триває два-три тижні, після чого цибулину можна висадити повторно і в наступному році отримати новий паросток. Навесні всі чекають якісь приємних сюрпризів від весни.
Любі малята, а зараз за допомогою фарб я вам пропоную намалювати цю чудову весняну квітку. Вона дуже духмяна, красива, гарна. До роботи, малята! Аркуш паперу розташовуємо горизонтально. Посередині намалюємо стебло нашої квіточки. Збоку додамо ще два стебла для нашої квіточки та намалюємо листячко.
А зараз почнемо малювати квітку. Посередині я пропоную взяти рожеву і кінчиком пензлика вздовж стебла намалювати багато-багато маленьких квіток. Також ми малюємо квітку фіолетового та синього кольору. А зараз беремо коктейльну трубочку і розрізаємо її кінчик на чотири-шість частин. Додаємо об'єму нашим квіточкам. Ось такі чудові гіацинти у мене вийшли. Чекаю фото ваших робіт, малята. Бажаю вам весняного, сонячного, радісного, теплого настрою. До нових зустрічей. До побачення!